Беремо, чуть затесуємо площину. Воно не пошкоджує дерево нічого, тільки щоб площина була, щоб не рвало пакета і добре прилягав пакет. Беремо, підсочуємо чуть-чуть донизу, щоб так само як кулочка ставимо, щоб він якби відповідно стікав донизу. Бо якщо його пряміше поставити, він може закисати, якби залишатися в самому отворі всередині. Я думаю, цього достатньо, бачите, зразу він побіг. Да. Беремо, як я казав раніше, заготовлений кулочок і забиваємо.
В даному випадку таке дерево в середньому дає 10 літрів за добу. За сезон воно може дати 100 літрів і більше соку. Приблизно береться не менше 100 дерев, щоб на даній площі було. Воно в пакетах, сік чистий, вода не попадає.